Зимова підтримка. Як та де на Хмельниччині можна отримати тисячу гривень? У Хмельницькій області зросли ціни на дизель. Наскільки здорожчало паливо та чому? Відновила стародавній рецепт хліба. Жителька Теофіпольської громади випікає крафтовий хліб за п'ятнадцятьма авторськими рецептами. Про події останніх семи днів дивіться в огляді наших кореспондентів у тижні Хмельницький. До двадцять четвертого грудня можна подати заявку на оформлення зимової підтримки у вигляді тисячу гривень від держави. Це можна зробити у всіх відділеннях Укрпошти або ж у застосунку «Дія». Про це Суспільному розповіла директорка Хмельницького регіону АТ «УКРПОШТА» Людмила Торчицька. Як оформити та на що можна витратити тисячу гривень від держави, дізнавались наші кореспонденти.
Прийшла на цю почту, щоб заповнити цю заявку на зимову тисячу, яку дає нам наше государство. Прийшла узнати, які треба документи.
З п'ятнадцятого листопада стартувала президентська програма «Зимова підтримка». Кожен громадянин України, крім тих, хто живе за кордоном або на тимчасово окупованих територіях, може податись на разову грошову допомогу у розмірі однієї тисячі гривень, розповідає директорка Хмельницького регіону «УКРПОШТА» Людмила Торчицька. Подати заявку можливо у два способи.
Наші клієнти, наші пенсіонери, наші люди, які отримують у нас соцдопомоги, пенсії і інші виплати, вони в нас отримують нарахування автоматично. Нам прийдуть відомості вже з нарахуванням цієї тисячі, і людина, отримуючи пенсію або соцдопомогу, в цей день вона і отримує ці нарахування цієї тисячі. Люди інші можуть оформити через Дію, або якщо в людей немає Дії, вони можуть оформити в нас на Укрпошті.
Для подачі заявки на Укрпошті знадобляться паспорт, ідентифікаційний код, адреса та номер телефону. Щоб оформити тисячу для дитини, при собі потрібно мати її свідоцтво про народження.
Люди, які маломобільні і не являються нашими клієнтами, вони можуть замовити послугу з доставка додому. Тобто вони телефонують на нашу гарячу лінію. Клієнти можуть використати цю тисячу у нас на Укрпошті для отримання оплати комунальних платежів, можна також замовити ліки, сплатити, можна отримати поштові послуги.
На офіційному порталі «Дія» йдеться, що скористатися коштами можливо до тридцятого червня дві тисячі двадцять шостого року. Хмельничанка Наталія вже подалась на зимову тисячу в застосунку. Каже, куди витратить кошти.
На донат для З С У, звичайно.
Кількість охочих отримати зимову тисячу чимала, каже Людмила Торчицька.
От п'ятсот штук в день. Заяви можна подати до двадцять четвертого грудня цього року. Точні клієнти, які подали заяву до першого грудня, їм буде нарахування до п'ятнадцятого грудня. Клієнти, які подали до двадцять четвертого грудня, то їм вже буде нарахування в січні.
Про надходження зимової тисячі кожному отримувачу на телефон прийде смс-сповіщення, каже Людмила Торчицька.
На Хмельниччині зросли ціни на дизель протягом останнього місяця у порівнянні з попереднім. Про це розповів Суспільному начальник відділу з питань розвитку споживчого ринку обласного департаменту економічного розвитку Олег Гарник. За його словами, ця тенденція відповідає і загальноукраїнській. Тему досліджувала Вікторія Мельник. Більше слухайте у наступному матеріалі.
Зараз стабільно вони. шістдесят два гривні. Бензин і солярка.
Ціни на дизельне пальне в області зросли протягом останнього місяця в середньому на три гривні за літр у порівнянні з жовтнем. Про це розповідає начальник відділу з питань розвитку споживчого ринку обласного департаменту економічного розвитку Олег Гарник.
Згідно з е, статистичними даними, середня ціна по області як на дизельне паливо, так і на бензин становить близько шістдесяти однієї гривні.
За його словами, вартість бензину не змінювалася із літа. Подорожчання дизелю помітив і водій з Умані Віталій. Проте він, каже, заправляє авто бензином, ціна якого не змінилася.
Ну, по чому? По шістдесят два, здається, він.
Дизель тільки трошки піднявся, ну, на, на двадцять копійок.
Дизель п'ятдесят вісім дев'яносто дев'ять, другий п'ятдесят шість дев'яносто дев'ять.
Про подорожчання пального інший водій Сергій говорить.
На бюджет, да, сімейний впливає.
Директор консалтингової групи А дев'яносто п'ять Сергій Куюн телефоном розповів, дизпальне подорожчало, бо зросли оптові ціни на нього.
Дизпальне зросло на шість гривень за літр в закупівлі, тобто оптові ціни зросли на шість гривень.
На це вплинула, каже Сергій Куюн, ситуація в світі.
Переважно подіяли санкції. Санкції штатівські, шан-, са-, санкції Євросоюзу і санкції, що головне, України відносно нафтопереробних заводів Росії, які зменшили випуск дизпального, відповідно зменшили його експорт, і тим самим на світовому ринку створився такий, скажімо так, ресурсний дискомфорт.
Через це в Україні й зросли ціни на дизель.
Вони не відіграли і половини того подорожчання, тобто вони зросли за останній місяць на дизпальне на дві з половиною гривні.
За словами Сергія Куюна, днями ціна на дизпальне впала, і в Україні подорожчання найближчим часом не буде, на відміну від скрапленого газу. Його вартість зростає, зокрема й через російські обстріли та пошкодження каналів постачання.
Хмельницький увійшов у топ-десятку міст за темпами здачі та продажів новобудов у цьому році, розповіла Суспільному керівниця комунікацій та партнерства порталу нерухомості Альона Бабко.
Якщо будинок буде розміщений не понад дорогу, якісь такі більші критерії, хочеться більше такого затишку, дитячих майданчиків, а школа, в принципі, садочок, везде можна доїхати, <laughs> всі ми зараз максимально мобільні. Тому.
Хмельничанка Анна обирає серед варіантів новозбудованих квартир у Хмельницькому. Обласний центр увійшов в топ-десятку областей України по активності будівництва та продажу житла на первинному ринку нерухомості. Таке дослідження провела українська проптеч-компанія та маркетплейс квартир «Лун», розповідає його керівниця комунікацій та партнерства Альона Бабко.
Ми орієнтуємося на два графіки. Перший графік – це завершені продажі, і їх темпи завершення продажів у дві тисячі двадцять п'ятому році. І друге – це скільки квартир було здано в експлуатацію в цьому році у відсотковому порівнянні з попереднім роком. Хмельницька на шостому місці знаходиться по тому, як продаються. Темпи здачі в експлуатацію знизились на тридцять три відсотки.
Два-два з половиною роки йде в середньому на зведення нової дев'ятиповерхівки, розповів директор однієї з будівельних компаній Хмельницького Віталій Мартинюк. Додає, що темпи будівництва вдалося втримати на довоєнному рівні. Середня вартість житла на первинному ринку у Хмельницькому – тридцять одна тисяча чотириста гривень за квадратний метр, каже Альона Бабко.
Для порівняння у Львові п'ятдесят вісім двісті, для порівняння у Києві п'ятдесят чотири шістсот, в Одесі сорок п'ять вісімсот, в Дніпрі сорок п'ять. Тобто Хмельницький є не найдорожчим містом абсолютно.
Найчастіше купують нове житло військовослужбовці, їхні сім'ї, внутрішньо переміщені особи, інвестори, каже керівник однієї з хмельницьких агенцій нерухомості Олександр Мельник. Віталій Мартинюк розповідає, що впливає на вартість квадратних метрів.
Останні роки у зв'язку з війною зросла і вартість матеріалів, і особливо критично зросла вартість робочої сили, я маю на увазі зарплату. Це все лягає на вартість квадратного метра. Для того, щоб втримати будівельну галузь, треба, треба трошки піднімати і вартість квадратного метра.
Забудова Хмельницького акцентується в мікрорайонах Озерна та Виставка. Відповідно, вони мають найбільше пропозицій з первинної нерухомості житла, каже Олександр Мельник.
п'ятнадцять видів авторського крафтового хліба виготовляє Івана Воляник з Теофіполя. Серед рецептів від житнього на заквасці до морквяного. Івана Воляник каже, починала з виготовлення того самого хліба, який колись пекла її бабуся. Тепер за її випічкою люди приїжджають із сусідніх громад. Івана Воляник готується до приготування свого авторського хлібу. Каже, щоб він вийшов ідеальним, важлива не тільки точність пропорцій, а й правильна техніка замісу. Для цього радить.
Коли замішувати хліб, краще води не доляти, а потім в процесі вже доливати.
Випікання хліба для жінки не просто робота. Каже, цьому навчалася у професійних пекарів. Кожну свою рецептуру доводила до ідеалу місяцями. Іноді ночами експериментувала з кількістю води, температурою і борошном.
Хотіла відтворити той смак, який пам'ятаю з дитинства. Моя бабуся пекла хліб на заквасці, такий щільний, ароматний. Я шукала цей рецепт дуже довго і зрозуміла, що маю створити свій. І так з'явилась колекція крафтових хлібів.
Нині Івана випікає різні види хліба, серед яких класичний житній, висівковий, гречаний, хліб з сушеними томатами, горіхами, часником та навіть морквяний. Говорить, найпопулярніший – подовий смак дитинства, виготовлений за мотивами бабусиного рецепта. Зараз пекарка мріє про маленьку хлібну майстерню, де проводитиме майстер-класи та навчатиме інших пекти хліб на заквасці.
Хочеться, щоб люди знали, що якісний смачний хліб можна пекти на домашній кухні, і ця справа може приносити дохід і також заспокійливе для душі.
Жінка каже, кожна хлібина – це історія, що починається з тепла рук і закінчується усмішкою тих, хто її куштує.
Більше новин ви завжди можете знайти на нашому офіційному сайті Суспільне Хмельницький, а також на сторінках у соцмережах. Побачимось!
Ви дивитеся Суспільне Хмельницький. Підписуйтеся на Суспільне Хмельницький у соцмережах.